Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду зі смертельними наслідками надійшло до правоохоронців Тернопільського районного відділення поліції 5 серпня близько 9 години. Поблизу села Почапинці зіткнулися легковий автомобіль та бус. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського районного відділення поліції та Головного управління Національної поліції в області. Поліцейські з'ясували, що 20-річний тернополянин, водій автомобіля ВАЗ-2107, не впорався з керуванням та, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся з автомобілем Mercedes-Benz Sprinter.
Водій автомобіля ВАЗ рухався в сторону міста Тернопіль, села Денисів Косівського району. Як не вибрав безпечної швидкості руху та пішов на обгін, в результаті чого зіткнувся з автомобілем Mercedes Sprinter. Загинули двоє людей: водій автомобіля ВАЗ та пасажир, яка перебувала на передньому сидінні.
Ще двох неповнолітніх родичів загиблої, 15-річних хлопців, направлено до Тернопільської обласної дитячої лікарні. У них лікарі діагностували струс мозку та численні забої.
В автомобілі перебували ще двоє неповнолітніх дітей, двоє хлопців 2002-2003 року народження. Отримали травми, зараз перебувають в лікарні.
Медичну допомогу отримав і водій буса. Подія внесена у єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Загалом протягом вихідних на автошляхах нашої області трапилося 8 дорожньо-транспортних пригод, у яких травмувалося 12 осіб, четверо людей загинули на місці автопригод. Працівники поліції закликають водіїв та інших учасників дорожнього руху суворо дотримуватись правил дорожнього руху та бути взаємоввічливими на дорогах. Будьте обережні.